Емблема у вигляді щита з перехрещеними синьо-білими трикутниками з'явилася на деяких будинках у Сумах. Такий знак підтверджує захищений статус пам'яток і робить відповідальність за їх пошкодження воєнним злочином, відповідно до Гаазької конвенції 1954 року про захист культурних цінностей. Розмістили емблему таблички представники спеціалізованого підрозділу ЗСУ із захисту культурної спадщини. Його створили минулого року, розповідає його представник Кирило Кобцев.
В основному ми обирали об'єкти, які у нас знаходяться в першу чергу в Національному реєстрі культурного надбання, культурної спадщини, в першу чергу нерухомої, місцевого значення. Тобто ми співпрацювали з обласною військовою адміністрацією, з департаментом культури міста і області для того, щоб визначити головні об'єкти, їх набагато більше в місті Суми. Це наше, скажімо так, зобов'язання міжнародне, в тому числі зберігати культурну спадщину під час збройного конфлікту. Позначка якраз виконує функцію надання обізнаності стосовно того, що от об'єкти, які ми маркуємо, що вони знаходяться під захистом конвенції.
У рамках пілотного проєкту «Блакитний щит» на Сумщині обрали для маркування 52 пам'ятки, що занесені до Державного реєстру нерухомої культурної спадщини України та місць зосередження культурних цінностей, говорить Кирило Кобцев. Серед них архітектурні об'єкти, церкви, музеї, архіви, бібліотеки, театри та будинки культури. Загалом на будівлях мають встановити 173 позначки. Першим у Сумах маркованим об'єктом став обласний краєзнавчий музей.
Ця ініціатива сприяє дійсно захисту культурної спадщини. Вона дає змогу в разі надзвичайних ситуацій ставити питання перед країною-агресором про руйнування об'єкта культурної спадщини, а будівля обласного краєзнавчого музею дійсно є такою. Це знакова пам'ятка архітектури 80-х років 19 століття, яка в цьому році, в травні місяці, виповнилось 50 років, як ця будівля використовується для розміщення Сумського обласного краєзнавчого музею.
Ще однією будівлею в середмісті Сум, на стінах якої з'явився логотип, став обласний художній музей.
На початку ХХ століття він був побудований як державний банк. Пам'ятка занесена до реєстру вже давно. У нас є охоронний акт на цю пам'ятку, тому ми виявили бажання приймати участь в проєкті «Блакитний щит». В тому році ми провели великі роботи, бо у нас не було централізованої каналізації, у нас була вигрібна яма. Тобто цей об'єкт дуже страждав від тої води, яка і Підземні води і також ці неполадки з вигрібною ямою наносили велику шкоду нашій будівлі. Також під час вибухів у нас дуже постраждав дах нашої будівлі, і тому там за допомогою французького фонду ми відремонтували дах.
Позначили захисною емблемою і панно в фоє на другому поверсі Національного академічного театру імені Щепкіна. Цей арт-об'єкт в ансамблі з люстрами «Яблуневий цвіт» завжди показують гостям театру, розповів генеральний директор Дмитро Некрасов.
Сьогодні ми встановлюємо блакитний щит на нашу красу, нашу гордість і найвидатніший арт-об'єкт соцреалізму – це велике пано з, здається, 17 кілограмами сусального золота. Ми його бережемо, ми його намагаємося підтримувати в якісному стані. І сьогодні ви можете бачити, як нарешті цей витвір мистецтва отримав таку відзнаку, як блакитний щит.
Чотири таблички емблеми закріпили на стінах будівлі Сумського державного університету. Ця будівля зазнала ракетного удару російської армії 13 квітня. Тоді поруч із цією будівлею загинули 35 людей. Після роботи в обласному центрі представники проєкту продовжать маркування в інших містах і селах Сумщини, розповів Кирило Кобцев. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.